Вітаю, друзі! На зв'язку Taras Radzivil, незалежний фінансовий консультант, і в даному відео ми поговоримо по ті напрямки інвестування, які я би не рекомендував у дві тисячі двадцять третьому році. Отож, перший напрямок – це інвестування в нерухомість у прифронтовій зоні. Насправді ми не знаємо, як будуть розвертатися події на фронті, ми не знаємо, як це все буде змінюватися з часом, і, на жаль, поки що фактично безпечного регіону в Україні, абсолютно безпечного в Україні регіону немає, тому інвестування в нерухомість є досить ризикованим. Другий шлях інвестування, який я не рекомендую робити у дві тисячі двадцять третьому році, це є інвестування в різні фінансові піраміди з космічним доходом. Звичайно, що вони не називають себе фінансовими пірамідами, ці компанії, але ми їх можемо визначити по тій прибутковості, яку вони ніби гарантують. Це є десять-п'ятнадцять відсотків місячних, сто двадцять, сто вісімдесят, сто п'ятдесят відсотків річних прибутку. Насправді жодна солідна, хороша, надійна компанія не буде гарантувати таку прибутковість, тому що це фактично є нереально. Тому будьте обережні, якщо компанія гарантує якийсь великий, надзвичайно великий дохід, будьте з цим обережні. Наступне — це компанії, які займаються форексом, трейдингом, які розповідають про якісь ноу-хау на ринку і типу, що вони цим займаються. Багато компаній придумують собі таку історію, легенду, де вони розповідають про те, що вони розробили, знайшли, купили якийсь бот чи скрипт, який сам торгує і надзвичайно успішно торгує на ринку, купує, продає акції, криптовалюту і так далі. Ну, як на мене, якщо би дійсно такий скрипт в когось був, вони би тихенько цим займалися, інвестували, трейдили, заробляли на цьому гроші і були би тихо. Якщо ця компанія на кожному кроці розповідає, інвестуйте до нас гроші, питання, для чого це робити? Явні признаки шахрайства. Наступне – це стартапи. Протягом дві тисячі двадцять другого року мільярдери-стартапери, найбільш великі компанії, які займалися стартапами, дуже сильно постраждали. А взагалі їхні статки зменшилися в два рази або на сто мільярдів доларів. дві тисячі двадцять третій рік, скоріш за все, буде таким самим неуспішних для стартапів, тому я не рекомендую інвестувати у стартапи. Ну і останнє – це компанії, які працюють з криптовалютою, залучають людей на інвестування в криптовалюту, але в той же час працюють по реферальних ссылках. Тобто працюють по реферальній мережі, або вони досить часто шифруються під ем ел ем-мережу, хоча це насправді не є ем ел ем-компанія. Скоріше, це якісь фінансові піраміди.
Що таке реферальна мережа? Все дуже просто. Приведи друга, получи сто доларів. А якщо твій друг покладе тисячу, получи, получиш сто. Якщо твій друг покладе п'ять тисяч, получиш тисячу і так далі. Ось так. Тобто п'ять напрямків інвестування, які я не рекомендую робити у дві тисячі двадцять третьому році. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу, дякую за лайк, підписку і всього найкращого.